Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати кисло-солодкий соус, який підійде до будь-якої страви. Нам знадобиться цукор, оцет, соєвий соус, томатна паста, вода, борошно та апельсин. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку зробимо апельсиновий сік. В воду додаємо борошно і ретельно перемішуємо. Змішуємо всі інгредієнти та ставимо на вогонь. Коли наш соус закипів, проварюємо ще дві хвилини, вимикаємо вогонь та даємо соусу охолонути. Соус охолонув та став більш густим. Обов'язково спробуйте приготувати його вдома. Ставимо лайки та підписуємось.